Доброго ранку, любі діти! Давайте разом з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, пташка привітна, доброго ранку друзям усім, доброго ранку, рідним моїм. Сьогодні ми з вами поговоримо про частини тіла. А в цьому нам допоможе дівчинка Оленка. Сьогодні ми її розглянемо. Оленка має голову. На голові у неї знаходяться волосся. Його багато, воно світле та довге. Волосся можна заплітати, робити з нього різні зачіски. На голові знаходяться очі, їх двоє. Очі потрібні для того, щоб все бачити. Очима ми можемо дивитися в різні сторони, вправо, вліво, вгору, вниз. Давайте разом подивимося: вправо, вліво, вгору, вниз. Вправо, вліво, вгору, вниз. Молодці! На голові знаходиться також носик. Носик потрібен для того, щоб дихати. Разом давайте вдихнули повітря, видихнули, знову вдихнули, видихнули, молодці. А ще на голові є ротик. Ротик один, а в ротику знаходяться зубки. Зубок багато. Ротик потрібен для того, щоб говорити, співати, кричати, мовчати. А зубки потрібні для того, щоб пережовувати їжу. А ще на голові знаходяться вушка. Ось, вушок двоє. Вони потрібні для того, щоб все чути. Давайте разом з вами прислухаємося. Вушками ми чуємо різні звуки. Ось так, молодці. А ще на голові знаходиться лобик, брівки, щічки, борідка. Голівка тримається на шийки. Ось вона. Ось у нас шийка, погладили її. Завдяки шийки ми можемо повертати голівку в різні сторони. Вправо, вліво, вгору, вниз. Давайте разом повернемо вправо, вліво, вгору, вниз. Вправо, вліво, вгору, вниз. А ще голівкою ми можемо покрутити. Покрутили голівкою. Ось так покрутили. Молодці, покрутили. Шийка тримається на тулубі. На тулубі знаходяться ручки. Ручок двоє. Так, помахали ручкою привіт. Ось так, молодці. Ще на тулубі знаходяться плечі. Так, на тулубі знаходяться ніжки. Потупали ніжками, потупали, потупали, потупали. І знаходиться животик. Погладили себе по животику. Погладили, погладили, погладили. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру «Частини тіла». Я називаю частину тіла, а ви її показуєте. Шийка.
Рот, ніс, голова, вуха, очі, руки.
Молодці! Дітки, щоб бути завжди здоровим, потрібно доглядати за своїм тілом. Для цього потрібні різні гігієнічні засоби. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я показую гігієнічний засіб, а ви кажете, для чого він потрібен. Так, це зубна паста. Вона потрібна для чого? Це гребінець. Він потрібен для чого? Це рушничок. Він потрібен для чого? Це зубна щітка. Вона потрібна для чого? Це мило. Воно потрібне для чого? Так, молодці. Справилися ви з завданням. Отже, давайте разом з вами повторимо частини тіла. Голова, волосся, очі, вушка, носик, ротик, лобик, щічки, борідка, шийка, тулуб, плечі, ручки, ніжки, животик. Запам'ятали? А щоб наше тіло завжди було здоровим і охайним, потрібно користуватися різними засобами. На цьому наше заняття закінчилося. До зустрічі!